Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи? Я б людям радив іти в онлайн. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять ну, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Даже багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня, ТЦК, який які робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Є ж можливість заробляти онлайн. Я більше 12 років заробляє за допомогою соціальних медіа, що до війни це давним було. Давним давно було, давним-давно було. І в список Форбс, завдяки цьому я потрапив. Ну от, казалось би, завдяки інстаграму, тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да раз і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно. Якщо до цього відноситься серйозно, от ми ж відкрили контент-хату, у нас же люди отримують, будь ласка, там півтори-дві-три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. От таке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на... піднятися на дропшипінги з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. От час контент, Тікток, Інстаграм так далі. Понятно, очевидно. Я взагалі постійно ефіри про це безкладні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти, свій шлях розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю. Може через недовіру, Бонь, що дуже багато влади обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. Але треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак, як у них все є, отак все і залишиться.